Доброго дня гостям, підписникам каналу. Хочу вас познайомити ось із такою поробкою. Я, до речі, їх використовую вже більше двадцяти років. Остання ось до малого трактора, зроблена із квадрата, хоча зазвичай я роблю з перемичок від ЮМЗа, саме надійна для великих тракторів. Ну, як ми бачимо, тут і до прицепа звичайного, і прицеп тракторний можна причіпляти. Вона але не дуже важка, скажімо так, не легка, але і не дуже важка, вона зручна. Ось розміри тут вказані. Ця зроблена із квадрата, сотки, товщина металу там близько шести, а краще було б з восьмерки металу, товстостінна. Вона дуже зручно ставиться, швидко фіксується, надійно і в роботі вона дуже зручна. Ось зараз ми побачимо, як я під'їжджаю сам самостійно, зачіпляю його навіть із дуже низького положення можна, якщо у вас гідравліка дозволяє. Із місця водія видно, куди шарик підходить, дуже зручно, це удобно. До речі, великий хід у гідравліки дозволяє нам, ну, для різних якби, варіантів застосовувати. Ну, зараз ми далі подивимося. Ось, до речі, можна прицеп розгружати, можна підняти дишло його, і буде дуже зручно і спереду прицепа перегружати назад зерно і потім вже його відром чи чимось іншим. Ну, я скажу, що мені подобається дана накидка використовувати. Рекомендую зробити іншим. Як я вже казав, для великого трактора її краще зробити із юмезовської перемички. МТЗовська перемичка там треба трішки переробити. Ну, саме краще і надійніше із юмезовської, як я вже і казав. Ну що, друзі, кому понравився даний девайс, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей.